Чи траплялось тобі молитися щиро, з надією, з усією душею, а потім залишатися в тиші, без відповіді, без знаку? І тоді приходить сумнів, а чи почув мене Бог? У цьому відео ми поговоримо про те, як зрозуміти, що твоя молитва була почута, які ознаки може дати Господь, чому іноді відповідь не приходить одразу, і що робити, коли здається, що небо мовчить. Ми розглянемо 7 глибоких, але дуже реальних знаків того, що Бог почув твоє прохання, і ти здивуєшся, наскільки часто ці сигнали вже були в твоєму житті. Напиши в коментарях свій досвід, коли ти зрозуміла, що твоя молитва була почута. Можливо, саме твоя історія підтримає когось, хто зараз у розпачі. Це відео не просто роздуми, це спільна розмова. Ваші історії можуть надихнути і підтримати інших. Чи завжди Бог чує наші молитви? Бог – це той, хто бачить серце. Він чує не тільки слова, а й тишу наших душ. Іноді ми кажемо «я молюся, але відповідей немає». Але в Біблії написано «І буде, що перед тим, як вони покличуть, я вже відповім, ще говоритимуть, а я вже почую». Ісаї 65, 24. Це означає, що Бог не глухий до твоїх прохань, але його відповідь може бути іншою, ніж ти очікуєш. Три основні відповіді Бога на молитву. Так, Бог дає бажане, часто швидко. Ні, бо Він бачить те, чого ми не бачимо. Зачекай, бо ще не час. Приклад. Жінка молилася за зцілення чоловіка. Лікування не допомагало, але через кілька місяців, несподівано, він повністю одужав. Вона зрозуміла, Бог сказав «зачекай», а не «ні». Як зрозуміти, що молитва була почута? Мир у серці після молитви. Ти ще не отримав відповідь, але відчуваєш спокій. Це знак, що Бог узяв твою ситуацію в свої руки. Біблія каже, мир Божий, що вищий над усякий розум, збереже ваші серця. Филип'ян 4:7. Обставини починають змінюватися. Люди, події, навіть випадкові розмови починають вести тебе в правильному напрямку. Те, що здавалося неможливим, раптом стає реальністю. Питання до тебе. Чи були в тебе ситуації, коли все ніби само собою склалося після молитви? Відповідь приходить через інших людей, через пораду, допомогу або навіть випадкову фразу. Бог часто діє через людей. Приклад. Хлопець молився про вибір шляху в житті і наступного дня випадково почув на зупинці слова від старенького: «Іди за тим, що приносить мир».
Відповідь приходить через Боже Слово. Відкриваєш Біблію і знаходиш точну відповідь. Не випадково, не автоматично, а як відповідь прямо в серце. Багато святих казали, що саме так Господь говорив з ними. Терпіння – це теж віра. Іноді Бог випробовує наше терпіння, щоб укріпити віру. Його мовчання – це не відсутність відповіді, а запрошення довіритися Йому. Ісус молився в Гетсиманії, і відповідь прийшла не одразу, але прийшла. Чого Бог чекає від нас? Щирості. Молитва – це не формула на розмова з люблячим батьком. Покаяння. Якщо я беззаконня бачив у серці своєму, то Господь не почув би мене. Це Псалом 66, 18. Вдячності. Дякуй навіть до того, як отримаєш відповідь. Свідчення, як Бог відповідає. Ці історії можуть нагадати тобі, що твої молитви не даремні. Жінка роками молилася за навернення свого сина. Через 7 років він сам прийшов до храму, став на коліна і почав плакати. Чоловік втратив усе – бізнес, сім'ю, але в молитві знайшов силу, і через півроку все почало відновлюватись. Ці історії не казки, це реальність молитви. Чому ми не завжди чуємо відповідь? Бо ми чекаємо гучного голосу, а Бог часто говорить у тиші. Молитва – це діалог. Ми говоримо, але чи слухаємо? Записуй свої молитви та відповіді. Через місяці ти побачиш, як Бог діяв. Залишайся вірним у молитві. Навіть коли не відчуваєш нічого, питай Бога, що ти хочеш мені сказати через це? Якщо ти молишся, значить ти вже на правильному шляху. Якщо ще не бачиш відповіді, вона в дорозі. Якщо втомився, не здавайся. Якщо не відчуваєш Бога, Він усе одно поруч. Напиши в коментарях, чи була в тебе ситуація, коли ти зрозумів, Бог почув мою молитву? Що це було? Як ти це зрозумів? Цим ти можеш підтримати того, хто зараз на межі відчаю.